Вітаю! Сьогодні дізнаємось про об'єкти комп'ютерної презентації. Комп'ютерна презентація – це набір слайдів, підготовлених з використанням інформаційних технологій і призначених для демонстрації текстових, графічних, відео та звукових даних із певної теми, найчастіше під час усного виступу. Презентації поділяють за способом подання на слайдові та потокові. Слайдові – це послідовність слайдів, окремих екранних сторінок. Потокові – це відеофільм певної тематики. Тривалість показу кожного слайда може регулюватися доповідачем, тоді як в потоковій презентації тривалість фільму визначена заздалегідь і може бути змінена призупиненням або прискоренням показу. До особливостей слайдових презентацій можна віднести зручність демонструвати під час виступів, доповідей, де доповідачеві потрібно слідкувати за реакцією аудиторії. Потокові презентації зазвичай демонструються на проекційних або плазмових екранах у місцях скупчення людей. Презентації використовуються для представлення найрізноманітніших видів людської діяльності. За призначенням можна поділити на наукові, розважальні, навчальні, рекламні, корпоративні та маркетингові презентації. Апаратне або технічне забезпечення демонстрації презентацій зазвичай складається із комп'ютера, проектора, екрана та акустичних колонок. Розглянемо системи опрацювання комп'ютерних презентацій. Це прикладне програмне забезпечення для створення та редагування презентацій на комп'ютері. До програмної складової систем опрацювання слайдових презентацій відносять PowerPoint, Impress, Apple Keynote, Google Slides, Prezi та інші. Для опрацювання потокових презентацій застосовують Adobe Premiere Elements, Adobe Flash Player, Microsoft Movie Maker, Movavi та інші. Редактор презентацій Microsoft PowerPoint входить до складу комерційного пакета Microsoft Office для Windows і використовується для опрацювання слайдових комп'ютерних презентацій. Програма PowerPoint запускається з головного меню «Пуск» клацанням або натисканням значка або відповідного ярлика на робочому столі. Після запуску програми на екрані з'являється вікно, у якому можна вибрати потрібний шаблон з інтернету, створити нову презентацію або відкрити один з останніх збережених файлів презентації. Створення або редагування комп'ютерної презентації відбувається в основному вікні програми PowerPoint.
Розглянемо основні об'єкти вікна PowerPoint. Кнопка «Файл» призначена для створення, відкриття чи збереження файлів презентації та налаштування програми PowerPoint. Панель швидкого доступу дублює команди та інструменти, які часто використовуються. Перелік значків можна налаштувати на свій розсуд кнопкою праворуч від панелі. Область перегляду слайдів дозволяє вибирати потрібний слайд, переглядати зміст, змінювати взаємне розташування слайдів, додавати і вилучати слайди. Вигляд налаштовується на вкладці «Вигляд» інструментами групи «Режим перегляду презентації». Меню вкладок містить назви вкладок із набором команд та інструментів. Одинарне клацання назви відкриває відповідну стрічку інструментів, подвійне клацання згортає або розгортає. Стрічка інструментів відображає інструменти активної вкладки. Групи інструментів містять інструменти на стрічці, згруповані за певною ознакою. Кожна група має свою назву. Область відображення слайда відображає макет порожнього слайда або вигляд готового слайда, вибраного в області перегляду, з можливістю вилучення, додавання чи редагування об'єктів на слайді. Рядок заголовка відображає назву файла презентації. Кнопки керування вікном здійснюють згортання, розгортання, закриття тощо. Смуга прокручування містить інструменти, бігунок і стрілки для перегляду тих частин об'єкта, які не поміщаються в області перегляду. Рядок стану містить інформацію про зміни в презентації, мову, режим перегляду, масштаб та інше. Область нотаток відображає текст нотаток до слайда. Кнопки режиму перегляду дублюють інструменти групи «Режим перегляду презентації», вкладки «Вигляд». Елементи масштабування дозволяють змінювати масштаб перегляду слайда в області відображення. Також можна змінити масштаб прокручуванням коліщата миші з утриманням клавіші контрол. Основними об'єктами комп'ютерних презентацій є слайди. Кожна презентація, як правило, складається з кількох слайдів. Слайд презентації – це окрема екранна сторінка, що може містити текстові, графічні, відео та звукові об'єкти, гіперпосилання. Слайдова презентація – це послідовність слайдів, тобто зображень, що по черзі відтворюються за вказівкою користувача.
На слайдах комп'ютерної презентації можуть розміщуватися текстові, графічні, звукові, відео та інші об'єкти. Слайди комп'ютерної презентації мають такі властивості: порядковий номер, колір тла або фону, наявність фонового зображення, макет, тобто схема розміщення текстових, графічних та інших об'єктів на слайді. При редагуванні презентації можна створювати нові слайди, змінювати порядок розташування слайдів, вставляти слайди з інших презентацій, копіювати та видаляти слайди. Розглянемо вимоги до структури комп'ютерної презентації. Презентація починається з титульного слайда, на якому, як правило, розміщують назву комп'ютерної презентації, зазначають відомості про її автора, дату виступу або захід, на якому відбудеться її демонстрація. Матеріали у презентації розміщують у логічній, від постановки проблеми до висновків, або ж у хронологічній послідовності, від найдавнішої до останньої події. Кожен слайд повинен містити заголовок, який описує основну ідею вмісту цього слайда. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.